Слава Ісусу Христу, як мене чути? Слава Ісусу Христу, слава Матері Божій, слава нашій Україні! Вітаю вас всіх на нашій вечірній спільній молитві. Вітаю сьогодні, хто святкує за новоюліанським календарем зі святом Варвари, Святої Великомучениці. Хто святкує за юліанським календарем, сьогодні відзначає свято Введення в храм Пресвятої Богородиці. Вітаю всіх, і ми молимося за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Благаємо Господа, щоб Господь благословив воїнів наших, послав їм на поміч всіх ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом, святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньою воїни наші вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Чути добре, дякую. Просимо, щоб Господь благословив наше військо українське на успішні наступи, на успішні контрнаступи, на успішну реалізацію всіх військових задумів, планів, військових операцій, щоб Україна перемогла в цій боротьбі зі злом, щоб зло було посоромлене, подолане, покаране, щоб Господь явив свою силу, щоб Господь явив справедливий суд над ворогами нашими, над вбивцями, над загарбниками, які тероризують, тримають в страху весь світ, не лише Україну. І ми просимо, щоб весь світ побачив, що є Бог справедливий на землі, над цим всім світом, який володіє ним. І ми уповаємо на Боже милосердя щодо нашого народу. Просимо, щоб Господь порятував наш український народ, наших воїнів-захисників, всіх людей України, які в великій небезпеці зараз перебувають, потерпають від ворожих обстрілів. За воїнів благаємо, щоб Господь поставив поряд з кожним своїх ангелів, щоб ангели Божі охороняли своїми крильми вдень і вночі наших захисників, зробили їх невидимими для ворога. І святу Варвару Великомученицю просимо, благаємо, щоб захищала наших воїнів-захисників, бо ви знаєте, що вона є покровителькою, так, і можна сказати, що і воїнів, всіх людей, чия справа пов'язана з небезпеками, які мають загрозу раптової смерті. Просимо, щоб свята великомучениця Варвара берегла наших воїнів, змолила Господа за них.
і за їх захист, порятунок. І до Матері Божої звертаємо, щоб під своїм святим покровом оберігала, охороняли наших воїнів, захисників і всіх людей України, особливо ж тих, які потерпають від ворожих обстрілів на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжі, Херсон, Кривий Ріг, Полтава, Одеса, Миколаїв, Дніпро, Київ, Київщина, Чернігів, вся наша Україна, яка під загрозою обстрілів. Благаємо, щоб Господь захистив, щоб благословив наші сили ППО на успішні збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів, щоб благословив Господь, щоб надійшли до нашої держави в необхідній достатній кількості системи ППО, ракети для них, Петріот і інші, щоб наші сусіди західні допомагали нам забивати ці ворожі цілі. Вони мають таку можливість, щоб вони нарешті наважилися і робили цю справу, яку від них вимагає ті обставини і час. Бо це очевидно, що ворог у нас спільний, один на всіх. І ми благаємо Господа, щоб Господь дав розуму всім європейським лідерам, західним лідерам, щоб вони приймали правильні рішення щодо підтримки України. І всі перемовини, які зараз ведуться, щоб вони були на користь України, щоб вони враховували і довгострокові інтереси, в безпеку, в першу чергу, давали гарантії безпеки, щоб мир був справедливим, щоб мир був переможним для України. І просимо Господа, який є над усім світом, чия рука всесильна, могутня, є над усіма людьми, над усіма нами. Ми благаємо, щоб Господь сам згори, з небес закрив і захистив усі міста наші, села наші, домівки, храми святі, всіх людей наших порятував від ракетних атак, від атак ворожих дронів. Щоб Господь відвернув лихі катастрофи, щоб відвернув ядерну загрозу, щоб припинив нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу, щоб захистив, особливо благаємо за енергетичну інфраструктуру, станції, електростанції, підстанції, гідроелектростанції, теплоелектростанції, які зараз настільки нам критично важливі в зимову пору. Просимо, щоб допоміг, благословив наших сили ППО на успішне збиття всіх видів ракет і дронів, і щоб ворожа зброя була знешкоджена не лише в небі, а ще на території ворожій. Для цього благаємо, щоб Господь допоміг, щоб далекобійна зброя надійшла від наших партнерів нарешті ефективно, Щоб були знищені всі ворожі склади зі зброєю, технікою, боєприпасами, ракетами і дронами, склади виробництва, логістика. Просимо, щоб Господь благословив наші власні виробництва ракет, дронів, комплектуючих до них, щоб Господь ліквідував ядерну загрозу ворожу, щоб Господь ліквідував, позбавив ворогів наших, ліквідував ворожий флот військовий, ворожі літаки і гелікоптери, щоб вся ця військова машина ворожа була знищена до нуля, на попіл, і щоб ворог був ослаблений, щоб не зміг продовжувати агресії, обстрілів ракетних дронів, щоб не зміг продовжувати наступальних дій, щоб ворожий фронт впав, щоб вороги наші тікали, поверталися туди, звідки прийшли, щоб капітулювали назавжди, відійшли в небуття, щоб ніколи в віках більше не змогли загрожувати Україні та іншим державам світу. Ми віримо, що так і буде, що цей день настане. Просимо Господа милості, щоб змилився Господь над нашим народом, дарував нам мирне тихе життя на нашій рідній землі. Ми молимося за всіх наших людей, які на окупованих територіях, також під великою загрозою, небезпеці, які під тиском окупаційної влади ув'язнені, під загрозою ув'язнення. Благаємо, щоб Господь порятував, визволив, щоб допоміг, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста, наші села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Молимося за всіх полонених наших воїнів, цивільних, всіх, хто в полоні ворожому утримується, щоб Господь їх визволив, щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася перемога наша скоро, щоб всі наші люди повернулися додому з того пекла якнайшвидше. А поки вони там у неволі, ми благаємо, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм Святим, нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми молимося за них, ми віримо, що всі вони повернуться, і дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимося, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити. Щоб Господь зцілив їх душі і тіла.
І молимося за всіх зниклих безвісти людей наших, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, захищаючи нас з вами, за всіх людей наших загублених, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території, щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. І ми молимо за тих, хто чекають, за всіх матерів наших, за всіх, хто чекають з війни, з полону, за всіх, хто шукають зниклих безвісти, щоб Господь їх укріпив в тих важких випробуваннях, які вони проходять, щоб полегшив їх тривоги і біль розлуки, і благословив кожному дочекатися якнайшвидше своїх рідних, близьких, коханих людей живими і здоровими додому. Також молимося за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними і дати їм належну шану і честь. Ми молимося за всіх хворих, поранених, скалічених, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, де б вони не перебували в цю мить, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні. Благаємо, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб вони всі отримали медичну допомогу вчасно, необхідну, щоб були евакуйовані безпечно до шпиталів. Ми молимося за всіх, хто здійснює евакуацію з нуля, всіх водіїв, медиків, парамедиків, всіх дотичних, щоб Господь їх також оберігав, захищав від раптової смерті, від поранень, від полону, щоб благословляв їх на ту важливу працю, яку вони виконують. І молимося за всіх наших людей, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від атак ворожих дронів.
Щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душ і тіл наших, зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі і страждань і дарував кожному потребуючому <clears throat> повне зцілення, одужання, <clears throat> повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося за наших діточок, щоб Господь оберігав, зціляв, бо дітки є наше майбутнє. І молимося за всіх людей України наших, які служать справі перемоги і миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. І прочитаємо 90-й псалом на захист від усіх ворогів, видимих і невидимих, на захист від ворожих ракет і дронів, від всіх небезпек і злоби ворожої, і на укріплення нашої віри. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного селиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної, плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча і 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й Василиска ти наступатимеш, і потопчеш лева й змія. Бо каже Господь: За те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Боже великий, Боже всесильний, прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя до нас, Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, справедливий мир, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні, в заручниках, за тих, хто у в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за тих, хто в біді і небезпеці, і в скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист. Дай їм відвагу і силу мужньо боротися і побороти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою, небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь.
О, Пресвятая Богородице, почуй сьогодні мольбу серця Матері, яка до Тебе прибігає. Прийми під свою ласкаву опіку синів і дочок Твоїх, які служать справі миру та захисту батьківщини нашої України. Покрий їх своїм омофором, захисти від ворожих куль, від раптової смерті, від полону, допомагай їм вистояти під час ворожих атак. О, непереможна воєводо наша, благослови військо наше українське на скору, повну, остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. Неустанно моли Сина Твого Господа нашого, Всеблага Діву Марію, за всіх воїнів наших, випросим здоров'я міцного, сили душевної, тілесної, прощення всіх провин, та щоб учинив Господь перемогу нашу найменшої крові, не меншими втратами серед наших воїнів-захисників, і щоб порятував Господь життя усіх людей України нашої. До Твого молитовного заступництва у бідах прибігаємо, бо Ти, Мати Христа, Царя і Бога нашого, наша заступниця та ласкава розрадниця. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші, донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми на Тебе, надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є це і істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила сущу Богородицю, Тебе величаємо. І прочитаємо молитву до святої великомучениці Святої великомучениці Варвари. О, свята, славна і всехвальна великомученице Христова Варваро, поклоняючись вшановуючи чесні страждання мученицькі Твої, і в них самого страстоположника Христа, який дав тобі не тільки в нього вірувати, але й страждати за нього, похвалами прославляючи, молимо Тебе, відома за бажання наше заступнице, моли з нами і за нас, прихильного зі свого милосердя до благань Бога, щоб милостиво почув нас, що просимо Його благість, і не відкинув від нас усі потрібні для спасіння і життя прохання, і дарував християнську кончину життя нашого безболісну, бездоганну і мирну, божественних тайн причасну, і всім, хто на всякому місці, у всякій скорботі і напастях перебуває, його милосердя й допомоги велику свою подав милість, щоб благодаттю Божою і Твоїм теплим заступництвом, душею і тілом завжди у здоров'ї перебуваючи, ми славили дивного святих своїх Бога, який не віддаляє допомоги своєї від нас завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Свята великомучениця Варваро, моли Бога за нас. Я дякую вам за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Молимося, благаємо Господа, щоб Господь порятував наш український народ, наших воїнів, захисників, молитвами святої великомучениці Варвари, молитвами Пресвятої Богородиці і Святого Миколая, Чудотворця, скоро свято, молитвами всіх святих землі української, щоб Господь дарував свою милість, пролив свою милість і порятував наш український народ від цієї навали ворожої, щоб Господь замилувався, припинив нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб відвернув лиха й катастрофи, щоб відвернув Господь ядерну загрозу і дарував нам мирне і тихе життя на нашій рідній землі. Віримо, тримаємось, молимося, донатимо на ЗСУ, підтримуємо один одного, даруємо в цей світ любов і світло. Особливо це важливо в той час, коли навколо стільки страждань, коли довкола темрява, здається, що огортає, підступає і переважає, але чим темніше довкола, тим яскравіше, і ми маємо світити, нести світло Господнє в цей світ, і тим більше у нас є можливостей проявити любов.
до світу, до ближніх, до кожної живої душі. Бо в любові є Бог, і саме це Він бажає від нас, чекає, очікує від нас, щоб ми жили в любові, ділилися любов'ю, наповнювали цей світ, рятували цей світ любов'ю. Рідненькі, дякую вам, що ви приходите на молитви. Дякую за ваші теплі коментарі, за вподобайки, за те, що ви пам'ятаєте за брата і молитесь. Вітаю ще раз зі святом Святої Великомучениці Варвари, хто сьогодні святкує за юліанським календарем, зі святом Введення в храм Пресвятої Богородиці. Молимося, віримо і поборемо. Бажаю мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас.